Доброго дня, друзі! Для перегляду цього відео хочу попросити буквально до десяти хвилин вашої уваги, але говорити ми будемо про ваше життя. Задайте собі запитання, яким життям ви би хотіли жити. У вас є три варіанти відповідей. Найкращим, непоганим, не гіршим, ніж в інших. Ну і я передбачаю, що більшість, напевно, скаже, ну, звичайно ж, найкращим. Але ж мало що я хочу. І зразу же почнуть шукати багато різних причин, що заважає їм жити цим найкращим життям, яке вони хочуть. Насправді, якість нашого життя повністю залежить від тих виборів, які ми з вами робимо щодня. В усьому, навіть в дрібницях, я би навіть сказала, особливо в дрібницях. І в цьому відео я хочу розповісти вам про свій вибір. Це компанія Partner.Co, яку я вважаю одним з найкращих виборів у своєму житті. Вона е, дуже багато, скажімо, змін внесла в моє життя. Мене звати Юлія Беляк, і за своєю освітою я фітнес-тренер. Для кращого відновлення і збалансованого харчування я нерідко вживаю протеїнові коктейлі. І я брала ці коктейлі у різних виробників, але зупинилася на коктейлях бренду Slenderiiz компанії Partner.Co. Я не буду зараз заглиблюватися у пояснення, чим краще цей коктейль, ніж інший, але хочу вам продемонструвати те, що лежить, ну, буквально на поверхні. Як правило, будь-яка компанія, випускаючи такі коктейлі, також пропонує і шейкер для їх змішування. Ну, такий аксесуар, який не є основною продукцією компанії. Можливо, вони когось її замовляють, але скоріше він використовується в якості місця, де розташовується реклама бренду. І дуже багато компаній навіть, ну, не особливо приділяють увагу, який буде цей шейкер, тільки не компанія Partner.Co. Ось в мене є три шейкера різних компаній. З етичних міркувань не буду називати яких. Ну, не знаю, як вам, а от мені цей подобається однозначно більше, ніж цих два. І по зовнішньому вигляду, і на дотик. Тут ось є така гумова накладочка, щоб зручно було в руці тримати, щоб він не вислизав. Ну, якщо подивитися, з чого зроблена ця пляшка, то це екологічний матеріал, який повністю розчинний у природі, тобто не забруднює довкілля і, головне, не містить бісфенолу А, речовини, яку часто використовують для виробництва пластикових контейнерів, пляшок і яка є вкрай небезпечна для нашого здоров'я. Погодьтеся, що це дрібниця, але вона дуже важлива, тому що, вживаючи продукти для здоров'я, ми маємо бути впевнені, що нічого йому не зашкодить. Інший приклад. В нашій компанії є флагманський продукт Сік Ноні. Дивовижний насправді продукт.
Про фрукт ноні навіть в Біблії написано. В інших компаніях є також продукт зі схожою назвою, але чомусь це чудо природи там пакують у пластик, зразу ж вбиваючи всю його цінність. Я щойно розповіла вам, чому пластик шкідливий. Наш сік ноні продається у скляній пляшечці, яку не соромно нікому подарувати. Ну і, звичайно, самому дуже приємно пити. Хоча пакування, звичайно, не єдина перевага нашого соку ноні. Насправді, вміст того, що знаходиться в пляшці, також дуже сильно відрізняється від того, що є сьогодні на ринку. Але про це в інших відео. І таких дрібниць, насправді, в нашій компанії дуже і дуже багато. Але саме ці дрібниці відрізняють найкращі продукти від непоганих і не гірших за інших. Тому, ставши навіть просто клієнтом нашої компанії, користуючись нашими продуктами, ви однозначно робите вибір на користь найкращого життя. Що ще є найкраще в компанії Partner.co? Це її маркетинг-план, який дозволяє бренд-партнерам достойно заробляти. Знову ж таки, не буду пояснювати деталі в цьому відео, бо ви скажете, що, звичайно, кожний партнер свою компанію хвалить. Але це не просто мої емоції, а конкретне досягнення компанії, яка вона підтверджує щороку. В світі існує така, така організація, як Business for Home. Це організація незалежна абсолютно, яка проводить аналіз різних бізнес-показників, ну, практично усіх ем ел ем-компаній світу. І ось за результатами рейтингу цієї організації, який був проведений буквально недавно, вже в дві тисячі двадцять третьому році, в якому прийняли участь сімсот п'ятдесят ем ел ем-компаній світу, маркетинг-план Partner.co визнаний найкращим в індустрії. І це не означає, що лідери нашої компанії мають найбільші чеки в індустрії. Це означає, що наш план ідеально збалансований і дає можливість заробляти і на етапі початка, початковому етапі для початківців, і на етапі регіонального лідера, і на етапі топ-лідера компанії. І якщо, можливо, раніше ви мали не дуже вдалий досвід роботи в ем ел ем-індустрії і не заробляли або заробляли не ті гроші, які хотіли, то це не означає, що цей бізнес не для вас. Можливо, ви просто працювали не в тій компанії, а там, де гроші пра-, платять тільки лідерам, а всі остальні бджоли тільки, як кажуть, працюють, працюють, але не заробляють. Якщо ж ви заробляєте в своїй компанії, все рівно придивіться до Partner.co, адже щоб жити найкращим життям, треба обирати найкраще. І по факту за системою оплати Partner.co сьогодні найкраща в індустрії. Наша компанія працює більше ніж в п'ятдесяти країнах світу і тому надає можливість створювати міжнародний бізнес без кордонів, буквально в своєму смартфоні.
Війна, звичайно, наробила дуже біди нашим людям, нашим українцям. Багато хто втратив роботу, бізнеси, хтось вимушений був виїхати на чужину і знає, дуже, що дуже багато людей сьогодні морально страждають від того, що вимушені виконувати роботи низької кваліфікації. Якщо ви знаєте таких людей, покажіть їм це відео. Ну і самі, звичайно, не проходьте повз нього. В Україну наша компанія тільки заходить, тому тут ми на нашому ринку ми маємо гарний важіль для успіху, ефект ринкової новизни. Разом з цим у складі наших брендів є вже відомі і впізнавані продукти бренду Ноні, який до дві тисячі чотирнадцятого року продавався в Україні. І це створює певний кредит довіри і до інших брендів, і до інших продуктів, які тільки заходять на наш ринок вперше. Ну, звичайно, найкращі продукти, вони не можуть коштувати дешево, але вони – це той місток, через який людина може вийти на більш високий рівень життя, оточивши себе знайомством з тими людьми, які обирають не непогане, не гірше, ніж в інших, а обирають саме найкраще. І це дозволить побудувати вам життя своєї мрії. Адже саме наше оточення здійснює найбільший вплив на наше життя. Маючи ці продукти преміум класу, ви зможете оточити себе людьми преміум класу. Ви не зможете стати мільйонером, якщо вам немає що запропонувати іншим мільйонерам, тому що вони однозначно обирають найкраще, тому вони і заможні люди. Я не знаю, хто ви, який ваш соціальний статус, фінансовий достаток, успіхи у житті. Але я знаю, що якщо це відео потрапило до вас, то людина, яка вам його дала, поділилася з вами найкращою пропозицією, яка, яка тільки траплялася у її житті. І це як мінімум заслуговує на те, щоб хоча б ознайомитися з перевагами клієнта нашої компанії. Тому що ми пропонуємо продукти для здоров'я. І здоров'я ніколи не буде зайвим. Якщо ж вас цікавлять можливості бренд-партнеру, і ви не проти працювати менше, заробляти більше, створити собі пасивний дохід, коли гроші приходять навіть тоді, коли ви не працюєте, а спите, мати більше часу для подорожей, для спілкування з рідними, то ми також будемо раді надати вам матеріали стосовно співпраці з нами. Звичайно, щоб прийняти якесь серйозне рішення у житті, треба більш ретельно вивчити це питання. Тому пропоную вам зв'язатися з тими людьми, які надали вам це відео, щоб ознайомитися ближче з цією пропозицією, розібратися, проаналізувати, все зважити і тоді вже, звичайно, приймати рішення. Якщо у вас виникнуть запитання, то я завжди готова відповісти вам на них в особистому спілкуванні.
Ну і завжди говорю так, ми не, ми не зможемо ощасливити усіх людей, але однозначно можемо допомогти тим, хто захоче бути разом з нами. Сподіваюсь, що ви якраз ця людина, яка захоче. На все добре, до зустрічі!